Його книги читають у Токіо, хоча він жодного разу не був у Японії. Агронавтів Всесвіту перевидавали у цій країні 6 разів. Колись його називали українським Жулем Верном і читали в кожному домі. Хто він? Автор, що мріяв про космос українською ще до Гагаріна і Зоряних війн. Володимир Миколайович Яремченко, більш відомий за псевдонімом Владко. Про його походження відомо небагато, але сам він завжди обирав Україну та писав свої твори українською, хоч і народився у 1901 році в Петербурзі. Твори Володимира Владка – приклад класичної пригодницько-фантастичної літератури, проте його книги давно не перевидавались і сьогодні поціновувачі жанру навряд згадають назви його романів. А чому, якраз сьогодні обговоримо. Однією з основних причин популярності Владка у свій час, як пишуть знавці, була достовірність, з якою були описані деякі явища. Хоч автор і не мав змоги їх відчути, проте феноменально змальовував у своїх книгах. Ця здатність, ймовірно, базувалась на мріях письменника стати винахідником та інженером, тож він добре розумівся на природі речей відповідно до рівня тогочасної науки. Вільно володів англійською, латиною, німецькою та французькою, знав про всі найновіші відкриття. Але смерть батька змусила його шукати заробіток, і він потрапив у журналістику. Працював у Харкові та Києві, підписував свої статті Владимир Єремченко. Одного разу верстат зіпсував підпис і від імені залишилось тільки Влад, а від прізвища Ко. Так з'явився Володимир Владко. У 1929 році він видав роман «Ідуть роботарі» і одразу отримав літературну премію. Після нього вийшов вже згаданий на початку відео роман «Агронавти Всесвіту» про космічну експедицію на Венеру. Павло Попович, перший космонавт-українець, що був палким прихильником автора, побувавши на орбіті, зізнався, що був просто вражений тим, як точно письменник спрогнозував ситуацію, пов'язану з невагомістю. Це був справжній вибух україномовної фантастики у 1935 році. Владко декілька разів допрацьовував роман відповідно нових технічних досягнень. Популярність роману була шаленою, оновлені агронавти постійно перевидавали. Не втратив своєї актуальності роман навіть із початком ери реальних польотів у космос. Навпаки, його перевидали навіть після смерті автора у 1974 році. Востаннє «Агронавтів Всесвіту» друкували українською аж 90-го року, що, погодьтесь, як на мене, дивно. Потім були антифашистські твори. Так, у 36-му році мав вийти роман «Аероторпеди повертають на захід», але весь тираж був знищений. На той час уряд СРСР готувався до співпраці з Третім Рейхом, а у вигаданій Швабії вбачали завуальоване зображення гітлерівської Німеччини. До того ж, військові на ілюстраціях до книги були подані зі свастикою. Роман зображав відступ Червоної армії, внутрішні слабкості Радянського Союзу і недосконалість його флоту. Зрозуміло, що подібні судження сприймались вкрай критично. Я взагалі здивований, що писаку не відправили у гарячий тур на ГУЛАГ. Навпаки, на диво, знищення роману не позначилось на кар'єрі Владка, і він навіть опублікував 6 перероблених глав із попередньої книги і збірку 12 оповідань. Тривалий час повний текст роману вважався втраченим. Навіть інформація про нього була підчищена. Однак засновані на ньому оповідання не заборонялися і впродовж всього існування Союзу знаходились у вільному доступі. Твір Владка виявився певною мірою пророчим. Крім самого опису прийдешньої війни, у ньому бомбардувальники скидали перші бомби на СРСР о 4 ранку, саме так, як і сталося у червні 41-го. Тут варто визначити другу причину популярності творів автора. За версією деяких джерел, це актуальність тем, сміливість висловлювань, вміння аналізувати реальність та прогнозувати майбутнє, а також новаторство як основа творчості. Тут гарним прикладом стане перший твір української історичної фантастики «Нащадки скіфів». Володимир Миколайович вважав скіфів одним з найтаємничіших племен, але при цьому найзначніших для історичних територій України. Сумніваючись, чи зможе він створити історичний роман, письменник не став виходити з вже знайомої фантастики. Хай мої герої завідомо фантастично, але в межах літературної достовірності опиняться в світі стародавніх скіфів. Хай у романі розгортаються події в конфліктах між радянськими вченими і скіфськими віщунами, вождями і поневоленими рабами. Це дасть мені можливість показати в сюжетних пригодах звичаї, побут і традиції одного з скіфських племен, згадував пізніше Владко. У 63-му роман отримав переклад чешською мовою, в 68-му литовською, а в 86-му англійською. Під час Другої світової війни Владко працював журналістом і до письменництва повернувся значно Пізніше із творами «Позичений час» 61-го, «Чарівні оповідання» 62-го та «Фіолетова загибель» 1963 року. Помер письменник у 74-му в Києві. У наш час його ім'я почуєш нечасто, хоча й недооцінити внесок автора у літературу складно, бо саме він започаткував українську наукову фантастику і відкрив її світові. Тож, чому така вагома постать не має належної уваги, а його книги не видаються зараз? Тут можна гучно обурюватись, як ми не цінуємо свою спадщину чи нехтуємо визначними класиками, але насправді є і об'єктивні причини. Владко писав у радянський час, а це означає, що його тексти проходили цензуру. У деяких його романах є ідеологічні вставки, де прославляються радянська наука, партія і тому подібне. Це сьогодні сприймається як дещо застаріле і навіть токсичне. Через це видавництва вагаються залишати ці радянські елементи чи чистити тексти. Таким чином, щоб видати його знову, потрібно робити якесь літературне редагування, передмови, коментарі. А це додаткові витрати. При цьому видавництва не мають певності, чи витримають ці твори конкуренцію із сучасною фантастикою, бо ж у книг автора є явний брак популяризації. Твори не входять до шкільної програми, відповідно про них дійсно мало хто знає. А видавництво книг – це бізнес. Бізнес завжди прагне заробляти, а не витрачати. Тут його можна зрозуміти, але видавці, якщо ви мене чуєте, ось наш канал зробив відео, ми про Владка дізналися з Фейсбуку, там різні пабліки ширять про нього чутку. Ось доволі популярний інформаційний ресурс НВ пише про те, що Владко предрік появу ударних дронів та систем РЕБ ще 90 років тому. До речі, дуже цікава стаття, не полінуйтесь прочитати. Словом, люди готові. Люди самі низовою ініціативою, за рахунок якої у нас в державі робиться хоч якісь правильні речі, дістають цього митця з пороху минувщини, здмухують з нього пил і кажуть: ось, дивіться, у нас в 20 столітті була своя українська наукова фантастика. Давайте з нею знайомитись, читати і поважати. Тобто час настав, шукайте права на книги та починайте видавати. Кому не терпиться ознайомитись з творчістю Володимира Владка, то деякі книги представлені в електронному вигляді в інтернеті, є навіть аудіокниги, але за якість не скажу, бо я не слухав. З друкованими виданнями складніше, їх не так багато продається, але щось знайти реально. А ви чули про Володимира Владка? Або, може, маєте враження від його книг? Діліться в коментарях. А з вами був Скандально Невідомий. Бережіть себе і до нових зустрічей.